Потрібна сумка стріла.
Катя!
Дівчино, сумка стріла потрібна.
Зараз, зараз, секундочку. Сумка, стріла.
Дівчино, ви що, гуглите, що таке сумка стріла?
Звичайно, що ні.
Ви що, перший день працюєте? Мені потрібно терміново. Дайте мені цю сумку в коричневому кольорі. Це не вона. І це теж не вона, це сумка мяу. Сумка стріла. Ви що, не знаєте, що таке сумка? Це взагалі косметичка.
Звичайно, не все, що так швидко.
В коричневому кольорі.
Ось така.
Це чорна. Це блакитна взагалі. Коричнева. Коричнева, дівчина. Ні. Це не сумка стріла. Якщо ви не знаєте, що таке сумка стріла, то тоді давайте сумку мяу, але в бежевому кольорі. Ви точно тут працюєте? Ви консультант?
Консультант?
Це червона сумка.
Дивіться.
Цю ж ви показували. Це не мяу. Оце мяу.
А!
Бежева.
Катя! Катя, спасай!
Дів...
А там ось така в кольорі бургунді.
Бургунді, звичайно, красивий колір, красивий. Але це не сумка мяу.
А може вона всередині?
Може, вона не може бути всередині?
А може, може?
Покажіть. Вона що, була всередині? Давайте на касу.
Ну, от бачите, я права, я завжди права. Ну я просто завжди права кожен день.
Так, вибачте. Звичайно.
Я ой, ой, все попадало.
А, ой!
Все попадало.
Дивіться, це дійсно сумка стріла. Ви просто професіонал.
Я взагалі-то е, її сама туди, знаєте, поставила, щоб по дорозі, знаєте, по, по дорозі назад її забрати. Знаєте, в мене така е, своя особиста система продажу, маркетингу і так далі. Я захотіла зробити для вас такий вау-ефект.
Так. А ви просто професіонал.
Дякую.
Неймовірно.
Дякую. Цю берете?
Давайте. Да.
Сумка мяу.
Так.
І, звичайно, звичайно,
Ну ви просто неймовірна. Зайшла за одною сумочкою, вийшла з трьома. Сумка стріла.
стріл, стрі, стріла, то сто відсотків берете.
Так, так, так. Давайте всі. Так.
Власне українське виробництво точно не пожалієте. Прошу ваші сумочки.
Дякую.